Чим відрізняється спадковий договір від заповіту? Заповіт – це лише розпорядження на випадок смерті. Його за життя можна змінити або скласти новий заповіт. Кожен наступний заповіт скасовує попередній, майте на увазі. А спадковий договір – це вже договір безпосередньо на конкретний об'єкт, на конкретне майно з конкретною людиною. І при цьому накладається нотаріусом заборона відчуження. Ви живете в своїй квартирі, ви власник своєї квартири, користуєтеся всіми пільгами, субсидіями, але коли вас не стає, ви стовідсотково впевнені, що право власності, це майно перейде до вашого набувача, до з тим, з ким ви уклали цей договір. Також договором можна передбачити деякі умови утримання вас, купівлі продуктів, купівля е, ліків або якісь інші ще умови. А заповіт – це не на конк... воно він може бути на конкретне майно, але нема впевненості, що це майно саме буде передане саме спадкоємцям, тому що є особи, які мають право на обов'язкову частку, це пенсіонери, це недієздатні, непрацездатні, інваліди, малолітні, неповнолітні тощо. А також цього майна просто на момент смерті може і не бути, може ви його вже продали або якимось іншим чином розпорядились. Тому це кардинально різні речі – заповіт і спадковий договір.